З настанням осінніх холодів люди діляться на два табори. Хтось полюбляє вишукані теплі вбрання, а хтось комфортні спортивні костюми. Давайте дізнаємось, що можуть запропонувати містянам кременчуцькі магазини.
З осіннього асортименту у нас представлено абсолютно всі лінійки, скажімо так. У нас є одяг і для жінок, для чоловіків, утеплений, неутеплений, спортивні костюми, жилети, різноманітні куртки, різноманітного плану лосини. В принципі, багато асортименту ми можемо вдягти як від S та X S розміру, так і чоловіків до шість ікс ель. Популярні джинси моми, джинси банани та жилети. Жилети в нас, в принципі, на будь-який смак, вони є і потоньше, є і більш плотні, скажімо так, у такого плану. Є жилети з підігрівом від павербанку і також, в принципі, є куртки і осінні, і зимова колекція. По жіночому це спортивні костюми, також Туреччина в нас, трьохнитка, дуже гарна якість. Така модель курток – це пуфери, вони йдуть зимові, в принципі, всі кольори, а того, чого немає, то ми можемо для наших клієнтів окремо замовити, нам привезуть, ми кожного вдягнемо.
Наш магазин повністю готов до нового сезону. Дуже великий асортимент верхнього одягу, дуже великий асортимент в нас класичного одягу. Із новиночок, що можу вам показати, це вже прийшли в нас дубляночки з нової колекції, є укорочені варіанти, є подовжені варіанти, також дубляночки косухи. Вони стильні, модні, пальто, вони йдуть по своєму стилю як оверсайз, більш моделька така а, широкого покрою, а, в основному натуральні матеріали. Джинси а, є на флісі, а, як моделька більш така з зимового сезону, це тренд цього сезону. Йде такі широкі модельки, а, брючки в нас палаццо, дуже великий вибір по кольорам, це юбки, це блузи, це сорочки. Також ми можемо підібрати як костюмом, так і окремо в нас брюки і піджачки. Як доповнення можна туфельки підібрати, плаття. Вони йдуть повністю з вовни, це дуже тепла моделька. Наші покупчині завжди залишаються дуже, дуже вдячні і дуже задоволені.
У що ж вбираються самі кременчужани, коли настає ця пора року?
Те, що подобається, те, що удобно.
А що вам подобається більше?
Ну, те, в чому я вбрана.
Тобто спортивний ви віддаєте перевагу більше спортивному?
Да. Да, джинси, кроссовки. Ну, якщо кудись іду, то плаття.
Класичний. Зазвичай джинси класичні. І курточку теж класичну, теж джинсову. Ну і кросівки. Спортивний костюм на вулиці – це моветон. Я його, особливо коли коліна випинають.
Так що і вам не раджу.
І спортивний, і класичний, в принципі, в гардеробі присутнє все. Більш спортивний на зараз, все ж таки. Бо робота така, типу, активна і зручніше спортивний.
Сьогодні класика, тому що я на роботі.
А зазвичай частіше?
Частіше теж, мабуть, класика.
А що з класичного, ну, якась, можливо, одна річ гардеробу, яка вам найбільше подобається?
Е, куртка, пухан, але він вдома сьогодні.
Насправді неважливо, який тип вбрання вам нав'язує суспільство. Головне, щоб вам було комфортно і тепло. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.